Привіт, Мікі. Голова не паморочиться?
Знаєш, щось мене трохи водить.
Воу, вау! Ви це бачили?
Не здивуюся, якщо ти зараз подумав, що я накоїв. Усе йшло шкереберті, я хотів звалити з землі.
Ви хочете стати субститутом?
Так.
Ви до кінця прочитали заявку?
Коли помрете, ми надрукуємо нову версію тіла.
Так, дарма я не дочитав. Мене змусили рвати сраку під час численних місій.
Кожна ваша смерть дозволяє щось дізнатись, і тоді людство прогресує.
Заждіть! Він живий! Усе гаразд.
Мікі, схоже, справи в тебе не дуже.
Так, це факт.
Гадаю, ти вже звикнув до цього, але скажи, вмирати це як?
Навіть у сімнадцяту ходку я ненавиджу помирати. Чому ти живий? Ми клони.
У випадку з клонами ми знищуємо усіх індивідів.
Повне видалення. Ні, я пас.
Підірвімо цей нікчемний непотріб.
Зіграйте в камінь, ножиці, папір. Хто програє, здохне.
Ти мене бісиш, але ж я це ти. Я не ти. Я тебе вб'ю.
Це так круто!
Народ, сьогодні важкий день. Слідкуйте, щоб до вечора всі пальці лишились цілими. До роботи! Погнали! Коли померла дружина, і я пішов з морської піхоти, чимало хто поставив хрест на мені. Але ти дав мені роботу, був терплячим до мене. Ти, Карла, Дженні, ви моя родина.
Будь ласка, не треба.
Вибачте.
Не лізь куди не треба. Усе гаразд, бос.
Левоне, ти так круто в армії навчився.
Гей, ти нічого не бачила.
Прикрий мене, якщо знадобиться.
Поліція не має ресурсів для таких справ. Вони приймають заяву і забувають про неї.
Благаю, знайди нашу доньку.
Де дівчинка? Ти коп? Це було б для тебе щастям.
Ці хлопці з вищої ліги.
Гляньте на ці м'язи. Ти не коп, справжній профі.
Саме так. Пограємось. Це не просто викрадення. Це торгівля людьми. Пам'ятаєш Ганні?
Твій сліпий товариш, який не знає, що він сліпий?
Саме так. Кілька сантиметрів лівіше і мені гаплик.
Якби схотів, було б лівіше. Я буду твоїм збройним сомельє на цей вечір. А це справжній звір М чотирнадцять. Забрали прямо з палацу Саддама. І я додав приціл з блютусом.
Де вона?
Є особливе місце лише для обраних. Доки вони платять, можуть робити усе.
Банди, мафія, корумповані чиновники – усі вони причетні до торгівлі людьми. Ти теж на зарплаті.
Ти прийшов сюди убиваючи. Виходити доведеться так само.
Я так і думав.
І все це заради дівчиська.
Я не спинюся, доки не поверну її додому. Це за те, що ляснув жінку.
Ця жінка моя дружина.
Це за те, що ляснув дружину.
Хто ти такий? Що ти таке?
Рідлі, що з тобою?
Я відчула, ніби він мені щось показує. Здається, нам не можна бути тут.
Леопольди віддали людям увесь цей заповідник. І вони дбають про багато речей, не тільки про фармацевтику.
Гаразд, сидітиму і посміхатимуся.
Вибачте, ми спізнилися.
Що сталося? Пішки йшли з аеропорту?
Ви саме вчасно.
Поводься так, ніби все гаразд.
У вашій автівці хтось є?
Багато видів у цій місцевості рідкісні.
Але як ви гадаєте, що це таке?
Гадаю, ми точно знаємо, що це.
А, конеподібний а, савець.
З якимось виступаючим наростом.
Це сраний єдиноріг.
Недоречно мені тут стояти зараз у купальних шортах.
Від студії, що створила все завжди і водночас.
Не думаю, що нам можна це брати.
Його треба вивчити.
Хай що це таке, схоже, воно лікує рак.
Рак? Це ж найважливіше.
Можливість величі, безсмертя! Я ніколи ще не був таким живим!
Тату, послухай мене. Треба повернути малюка, бо станеться щось погане.
Якщо двоє?
Вони вб'ють нас.
Я зроблю все, що мушу, аби захистити тебе.
То ви відступаєте, отримавши можливість.
Той ріг був вельми пружний.
Цієї весни поштрикай і дізнаєшся.
Що?
Смерть єдинорога.
За те, щоб убити снігову людину на шляху додому, га?
Скоро.
Цим королівством справедливо правив мій батько. Але королева змінила все.
Заберіть його геть!
Королево!
Ти щось сказала?
Людям потрібна доброта.
Знаєш, раніше ти не була такою норовливою. Дзеркало, скажи мені, хто найпрекрасніша на землі?
Краса твоя відома всім, та є гарніша в світі цім.
Я дивлюся на тебе і так хочу бути найпрекраснішою на землі.
Королева лиха, тікайте у ліси.
Мої батьки часто казали, що цей ліс чарівний. Аго, удома хтось є? Почекайте!
О, це дівчина?
А хто ж я, по-вашому?
Ніхто.
Дух.
Королева тебе тут не знайде.
Вона забрала все, що ми колись мали. Треба діяти негайно. Час відродити королівство.
Стільки є бажань, але стільки ж є меж. Сподіваюся все ж, що станеться
Знайдіть Білосніжку.
І обернуться Я натуки мала
Це наше королівство, і ми тут, щоб повернути його.
Та невже? Вибач, дорогенька. Я тебе налякала.
Я просто хочу познайомити вас з легким смаком пекла.
Це Еді. Позичиш трохи грошей. Оу.
У мене теж паскудний день. На, попий. Давай.
Мене звуть Вільям. Я власник машини.
Чого тобі?
Заповідь не вкради. Хіба це складно?
Ай! Вдарив струмом!
Хочу, щоб ти відчув наслідки своїх дій.
Випусти мене! Гей! Випусти, випусти! Гей! Допоможіть!
Тепер ти мене слухаєш? Я вклав у цей проєкт багато часу і грошей. Стіни кули не пробиті, і зв'язку немає.
То це був твій план, щоб я вмер?
Просто вмер? Ти, певно, жартуєш? Навіщо мені псувати таку розвагу?
Скажи, чого ти хочеш?
Лише щоб ти відчув
Стоп, ні, стоп!
пекло на смак.
Припини, не треба! О, ти цього хочеш?
Ні-ні. Я хочу правосуддя.
З мене годі. Годі з мене! О, ні, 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 ні! Стоп!
Привіт, Едді. Це моя машина.
Під замком.
Привіт, дівчата.
Привіт, тату.
Як ви там?
Гарно.
Ти доїдай тост, поки він не захолов.
Не змушуй мене. Прошу, не треба. Мамо, чекай, не треба. Прошу. Слухай мене. Я туди не піду. Не піду. Стій, іди. Тату. Я житиму у минулому, теперішньому і майбутньому. Я не забуду уроків, яких вони навчають. Ліпше не казати зайвого про те місце. Тобі можуть ускладнити життя.
А тебе не беруть сумніви?
Щедрий і милосердний Господь. Довготерпеливий і многомилостивий. Щедрий і милосердний Господь. Ви не думайте, що у вас якісь клопоти. Щедрий і милосердний Господь. Щедрий і милосердний Господь. Щедрий і милосердний Господь. Якщо хочеш далі так жити, то дещо треба не помічати. Озвучено для ютуб каналу Артемко.
У чому твій секрет?
Мій секрет? Та я звичайний хлопець зі звичайною роботою. Просто так сталося, що я не відчуваю болю. Глянь, ось і вона.
О, господи, та ти супергерой.
Ні.
А це ти відчуваєш?
Доволі гостро навіть. Минула ніч була неймовірна.
Всі на підлогу! Відчиніть сховище! Копи сьогодні рано! Потрібен заручник! Пішла!
О Боже, що я роблю? Я хочу знати, де Шері.
Ти взагалі стріляти вмієш?
Це опік третього ступеня. Раджу занурити в холодну воду. Чуваче, ти живий?
Чому не подзвониш в поліцію?
Я для них підозрюваний.
Ненавмисне вбивство, крадіжка авто.
Ви зустрічали кохання свого життя? Людину, без якої все неважливо. Почекаєте, поки хтось її врятує, чи зробите це самі? Що це за фігня?
Лови! О, вибач!
Не парся.
Що у тебе з обличчям?
Бачила б ти іншого. Говори все, що знаєш. Як його звуть?
Будь обережний, друже. Ти можеш померти. Ти ж не росомаха.
Тобі взагалі не боляче?
О, о, чорт! Ні, припини! А, тобто, о, господи, е, я в агонії! Це дуже боляче.
Новокаїне, здуріти! Ми думали, ти здох давно.
Ну, як бачиш.
Це довбаний новокаїн! І він досі не здох!